Один із наймасованіших обстрілів Кременчука від початку широкомасштабного вторгнення, мовчання влади міста та пріоритети у бік закупівель автівок для себе, а не на підтримку війська. Те, що турбує громаду, вивчали журналісти «Візиту». На календарі 16 червня. Мене звати Роксолана Жукова. Вітаю. Та спочатку про все стисло. У стінах Кременчуцької районної військової адміністрації родинам п'ятьох оборонців передали державні нагороди – посмертні ордени за мужність третього ступеню. Особисті історії, слова підтримки, сльози, надія і гучні сигнали автівок. Акція нагадування про полонених та безвісти зниклих пройшла у Кременчуці. Зачинені з недоступною вбиральнею, а подекуди і зовсім відсутні. Інспекція укриттів міста журналістами «Візиту». Закупівля на мільйони, як 5 автівок для чиновників могли б дорівнювати 11 вживаним пікапам для Збройних сил, та чиї імена стоять за погодженням скандальної закупівлі. Не просто їздити на велосипеді, а й підтримувати захисників, як велолюбителі на підтримку ЗСУ кошти збирали. У ніч на 15 червня противник випустив по території України 194 засоби повітряного нападу. Шахеди, ракети «Іскандери», калібри, кинжали. Летіли на наші міста та села. За повідомленням прес-служби повітряних сил, основний напрямок удару – Полтавщина, а саме місто Кременчук. Президент України Володимир Зеленський зазначив, що це був комбінований удар, абсолютно підло продуманий саме проти нашої цивільної інфраструктури. Значну частину ракет і дронів вдалося збити. Люди не постраждали, але, на жаль, є пошкодження. Внаслідок вибухів і падіння уламків виникли пожежі, які локалізовували надзвичайники. На Кременчуччині було зафіксовано пошкодження житлових будинків та транспортних засобів. Ну і на фоні однієї із наймасованіших атак на Кременчук містяни у соцмережах обурювалися мовчанням міської влади. Так, допис на своїй сторінці зробила місцева волонтерка Аліна Чередниченко. Жінка пише, цитую, «Вночі не лише я, а також інші містяни вкотре зрозуміли, що зовсім не та людина очолює міську раду. Після масованих атак по місту мер Кременчука просто мовчав». Кінець цитати. На мовчанні керманича акцентував і голова ГО, Координаційний центр об'єднань ветеранів АТО, керівник музею військової історії Кременчука Володимир Поляков. Повідомлення від мера Малецького щодо обстрілу з'явилось у неділю лише близько 11 ранку. А от керівниця Центру адаптації підлітків з інвалідністю Алла Жмеренецька, розповідаючи про жахіття пережитої ночі, констатувала, що після таких атак оголошені тендери на закупівлю фотоапаратури для прес-служби мерії, нових автівок, відзнак «Доблесть і пошана», яких Кременчуцький виконком закуповує на майже 100 тисяч гривень, як мінімум обурюють. Ну а тим часом на сайті публічних закупівель «Прозоро» стартували відкриті торги із особливостями. Вартуватиме закупівля понад 4 мільйони, які витратять із бюджету на автомобілі для виконкому.
Не почули у мерії ані громадськість, ані військових, які просили спрямувати дані кошти на підтримку ЗСУ. Згідно із тендерними умовами, закупівля включає 4 автомобілі марки «Сузукі» моделі S-Cross. Пропозиції приймають до 20 червня цього року. Втім, як констатує депутат Кременчуцької міської ради Богдан Лазоренко, чути громаду і не збиралися. Адже тендер оголосили за день до сесії міської ради, яка б спочатку мала б погодити дане рішення. Що вже свідчить про впевненість міських обранців у тому, що закупівлю здійснити таки вдасться попри все. Передувало оголошенню тендеру рішення виконкому, тож маємо список конкретних імен та прізвищ тих, хто під час війни вважає доцільним витрачати мільйони бюджетних гривень на автівки для чиновників. Більше деталей далі у сюжеті. П'ятниця, 13 червня, сесія міської ради. У пакетному голосуванні кілька рішень виконавчого комітету. Одне стосується виділення понад 4 мільйонів гривень на закупівлю 4 автомобілів «Сузукі» для виконкому. Ще понад мільйон на придбання авто такої ж марки для квартирного управління. Депутати рішення погоджують майже одноголосно. Втім, як розповідає депутат Кременчуцької міської ради Богдан Лазоренко, який за даний пакет не голосував, у тому, що зі стабфонду виділили понад 5 мільйонів на новенькі автівки, винні 8 з 13 членів виконкому, які 4 червня погодили тепер вже скандальне рішення.
Серед яких міський голова Віталій Малецький, секретар міської ради Юрій Гриценко, перший заступник міського голови Володимир Пилипенко, заступниця міського голови Тетяна Неїленко, заступниця міського голови Ольга Усанова, заступник міського голови Дмитро Кравченко, керуючий справами виконкому Руслан Шаповалов і, власне, староста Потоківського старостинського округу Юрій Зоря. Саме ці 8 людей одноголосно підтримували виділення коштів зі стабілізаційного фонду Кременчуцької територіальної громади на придбання цих автомобілів. Я б хотів би також зазначити, що серед 13 членів виконавчого комітету є і представники громадськості, є і представники великих промислових підприємств, таких як Крюківський вагонобудівний завод, підприємство «Лукас», власне, то мені здається, що потрібно ходити на засідання виконавчого комітету і транслювати волю громади.
Що цікаво, чиновники на чолі з міським головою рішення сесії не чекали, чи то вважаючи його формальним, чи то заздалегідь знаючи, що депутати за нього проголосують.
Ще до сесії Кременчуцької міської ради, яка відбувалася 13 червня 2025 року, тобто минулої п'ятниці, вже ввечері, в четвер о 16:29, оголошення про відповідну закупівлю з'явилося на сайті майданчика «Прозоро». Тобто ще до того, як депутати затвердили це рішення на сесії під час процедури пакетного голосування, закупівля вже була оголошена. Відтак виникає питання, справедливе питання, навіщо формально легалізувати рішення виконавчого комітету, затверджуючи їх на депутатським голосуванням на сесії Кременчуцької міської ради.
Тепер депутат Лазоренко звертається до керівництва обласного, аби те втрутилося у скандальну закупівлю, а міська влада Кременчука її відмінила.
Я закликаю пана Когута звернути увагу на цю закупівлю і максимально в короткі терміни розглянути цю закупівлю на робочій групі «Прозорість та підзвітність» і відмінити, скасувати цю закупівлю з єдиним формулюванням. Вона просто не відповідає вимогам військового часу.
До слова, як констатує депутат Лазоренко, 5 автівок могли б дорівнювати 11 вживаним пікапам, наприклад, для мобільних бригад, які захищають небо Кременчуччини. Ну і ніч із суботи на неділю у Кременчуці нагадала містянам, що під час тривоги таки варто йти в укриття. Однак досі на четвертому році війни чуємо чимало нарікань від громадян. Десь під час тривоги укриття зачинені, десь не відчиняють вбиральні, і громадянам доводиться терпіти інші незручності. А в окремих районах їх і досі, увага, немає взагалі. Нарікали містяни на відсутність укриттів і під дописом градоначальника щодо обстрілу. Тож наші журналісти перевірили декілька укриттів у місті, поспілкувались із кременчуківцями і зателефонували головному відповідальному за питання цивільного захисту та оборонної роботи. Що з того вийшло? Далі у сюжеті Ліни Романченко.
Ніч на 15 червня у Кременчуці називають наймасованішою за обстрілами від початку повномасштабного вторгнення. Як її пережили містяни, запитуємо безпосередньо у них.
Ми частный дом, і в нас є підвал.
В коридорі сидимо. Ну, принаймні, тої ночі сиділи.
Знаходимося на іншому боці Дніпра, то ми сидимо в коридорах. Бо у нас або укриття закриті, або відкриті, але ну, мені там не здається ну, безпечно.
Сход. Обязательно, да. Да. Ну, трохи я живу там за містом, це приїхав сюди, от, ну, в госпіталь. Ну, а так, всім в укриття. На улице находиться вообще, ну, невозможно, то есть нельзя находиться. Осколки и так далее, и так далее. Да. Просто я сам з Бахмута, да, я це пройшов, я знаю, що це таке. І рекомендація усім в укриття.
В підвалі у мене є своє приміщення, і я спускаюсь туди іноді, а іноді взагалі не спускаюсь.
Отож те, що у найстрашніші хвилини може вберегти або хоча б дати невелику впевненість у захисті. Надійні укриття у нашому місті, на жаль, більше є виключенням, аніж нормою. Про це нагадали містяни і під дописом про нічну атаку від мера міста.
А нормальні укриття Віталій Малецький збирається робити по місту? Не ігнорувати можна, якщо поряд укриття, а так це просто цинічні слова.
Де укриття на Молодіжному?
Цинізм вищого ступеню. Ніби у людей простих є куди ховатися, щоб себе берегти.
Додамо, що в інших соцмережах також згадували цю ніч, та що, потрапивши до одного з укриттів у центрі міста, вбиральню виявили зачиненою. В інше потрапили лише тоді, коли громадяни декілька разів просили його відчинити. Йшлося про укриття на Соборній та Академіка Маслова. У першому з них бачимо зачинені двері.
Я думаю, що є доступ. Доступ відкритий, тобто можуть люди зайти в приміщення, немає такого, що не пускають, я не бачу такого.
Тут відчинено, тут все працює.
А до кого звертаєтесь, коли потрібно відчинити?
А коли тривога, все відчиняється самостійно. Ну, приходить зі школи хтось і відчиняють. Завжди.
Навіть вночі?
Так, навіть вночі.
Біля укриття на Маслова також зустрічаємо громадян. Ті переконують, укриття працює повноцінно.
Я тут не живу, это самое, в частном секторе. Но когда я тут жила, в этом доме, то спускалась вот на этой стороне оно было еще.
Говорять, що тут з вбиральнею там були, щось не відкривали дітям.
Не знаю, я сейчас уже не живу в цьому городі.
Але раніше було все нормально.
Да, раньше было все нормально.
Перевіряємо вказаний номер, одразу відповідають. Якщо на випадок тривоги, так розуміємо, що телефонувати за цим номером і ви підійдете, відкриєте, так?
Так.
Зазначимо, що через деякий час нам перетелефонували та уточнили причину дзвінка. Біля ще одного відчиненого укриття на вулиці Мазепи, 26 говорять про його постійну доступність.
Укриття працює цілодобово, воно відкрите завжди. У нас є черговий, який чергує цілодобово, і тому ж воно працює. Укриття у нас оснащене всім необхідним – водою, туалетом, серветками, ну що потрібно.
Отож заходимо його оглянути та бачимо укріплені литі двері, аптечку, запаси води, стільці тощо. Проте їдемо далі від центру Кременчука.
Тут не знаю, там є, ну, вони всі зачинені майже. На цю тривогу, що була, то ми сиділи на площадці просто.
З того года нікуди не ходжу. Діти ходять, да.
А знаєте, де тут укриття нормальне?
А ось прямо.
Отож, перевіряючи укриття у інших районах міста, одне із них знаходимо неподалік зупинки вулиця Героїв УПА на проспекті Свободи. До речі, воно відчинене навіть не в час повітряної тривоги. Що там всередині, зараз перевіримо. Спустившись до підвалу, бачимо охайний ремонт, стільці, крісла, запаси води, навіть дитячі ліжка. Ну а вже пункт наступний – молодіжний. Зокрема, нашій редакції повідомили про двір на Лесі Українки 10. Колись одне з підвальних приміщень місцеві облаштовували самотужки, але згодом ідею закинули. Тож на укритті висить замок з кодом, який, схоже, не знає ніхто.
Я раз була, як почалась війна, так повно таракану та всякої гадості.
Перебуваємо вдома.
Дома.
Синок каже, виходьте хоч у коридор, там, де дві стінки. А ми що?
От якби ви туди пробрались і побачили, що там робиться. Яке укриття? Куди ховатися? Куди? Я до сих пор не можу відійти від усього. Мене просто всю
От инвалид, и мы, как мы будем идти?
А дізнавалися, куди найближче можна піти?
Кого узнать?
В восьмом доме это. Я туда, так надо полдома мне пробежать, это самое. Да, я два раза бегала, прятались. А здесь, перед ними в нашем доме, такой, извините, говорит, я сразу обозналась, а второй раз бежала. Там, как глянула, мусор, никто ничего не делает.
Вы, може, ви подействуете, що десь зроблять нам. Потому что, ну, это, конечно, не годится. Мы здесь живут одни старики.
Наголосимо, що на питання про нові укриття або їх готовність у місті директор департаменту з питань цивільного захисту порадив надсилати письмовий запит.
Щоб я тут не напоров гарячки, я не буду вам в усній формі відповідати. Я не є власником цих захисних споруд, мені треба вийти на власника і спитати його те, що ви запитуєте, понимаєте? А ви мене хочете спитати, що вони не зробили, ті відповідальні особи, які там ключ знаходиться у мешканців цього дому.
Отож, чи допоможуть письмові запити у четвертий рік війни дообладнати укриття для тих, хто не в змозі бігти на чималій відстані? Питання риторичне. Але усі вищевказані слова та звернення від містян влада мала б як мінімум почути.
У неділю біля Палацу культури «Кредмаш» знову зібралися десятки людей, мешканці Кременчука та інших населених пунктів, аби закликати країну та світ не мовчати, бо полон вбиває. Ця акція вкотре об'єднала родини зниклих безвісти, полонених військових та небайдужих. Особисті історії, слова підтримки, сльози, надія і гучні сигнали автівок. Усе це стало голосом тих, хто чекає. Серед присутніх була і наша знімальна група.
За кожним учасником акції особиста історія, особиста історія очікування сина, чоловіка, брата, друга, який вважається безвісти зниклим чи перебуває в полоні. І саме з цим болем кременчуківці та мешканці навколишніх населених пунктів зібралися цими вихідними, аби вкотре звернути увагу суспільства. Не мовчи, полон вбиває. Кого чекаєте?
Чоловіка. Чоловіка зник 21 квітня 25-го року, 14 лютого він був мобілізований 25-го року. Тільки після навчання 6 днів. Ну, тобто я розумію, що командування відправило завчасно, знаючи, що вони не повернуться, бо через 2 дні територія вже не контролювалася Збройними силами України. Через 4 дні буде 2 місяці, як я не знаю, що він, де він, ніякого зв'язку з ним немає, нічого.
Серед сестер, дружини, знайомих, що тримали в руках прапори, стояла пані Любов, яка вже понад півтора року чекає звістки від свого сина. Жінка приїхала на акцію зі Світловодська та, як зізнається, регулярно бере участь у цій акції у різних містах. Відомо, що син проходив службу у 124-й бригаді територіальної оборони, перебував на Херсонщині. Саме там, за словами матері, військовий і зник. З того часу жодної новини, жодної звістки.
Поїхали на завдання, на лодках, нема.
Якісь новини були за цей час від нього?
Ніяких. Ніяких.
А зверталися до якихось служб?
Кругом звертаємося.
Ніхто нічого.
У рамках останнього обміну, досягнутого в результаті перемовин у Стамбулі, серед звільнених, на жаль, не було військовополонених, за яких борються учасники цієї акції. Попри це, новини про повернення захисників все ж додають надії, ділиться волонтерка Алла Буліна.
Коли мене питають, навіщо ви виходите, для того, щоб нагадати. Тому що під інформаційним впливом, в якому ми живемо, люди втомилися, вони забувають про те, що є військовополонені.
Після чергової нічної атаки волонтерка звернулася до міської влади та представників Кременчуцької районної військової адміністрації з проханням посилити захист населення. Зокрема, Алла Буліна закликала докласти максимум зусиль для того, щоб місто було забезпечене засобами протиповітряної оборони.
І ми можемо все купувати за кошт міського бюджету, а не купувати автівки для мера, для його заступників і для начальника Кременчуцького квартира управління, а не прибиральні за мільйон, а не квіти. Да, місто живе, слава Богу, але ви ж бачите, що відбувається.
2 роки, рік чи кілька місяців для когось це просто відрізок часу, а для цих людей болісне очікування. Рідні полонених і зниклих безвісти закликають не залишатися осторонь, адже поки Збройні сили боронять країну і дарують нам можливість жити, інші продовжують втрачати свою свободу заради нашої. Участь в акції – це спосіб підтримати тих, хто чекає. Доєднатися може кожен небайдужий.
Їх імена назавжди у пам'яті близьких, рідних, побратимів. Сьогодні у стінах Кременчуцької районної військової адміністрації родинам п'ятьох оборонців передали державні нагороди – посмертні ордени за мужність третього ступеню. Різні історії, різні долі, але одне на всіх прагнення – захищати країну. Так про полеглих захисників кажуть ті, хто добре їх знав. Більше деталей далі у сюжеті. Хвилина мовчання та слова вдячності і глибокої шани тим, хто віддав найцінніше у цій війні – своє життя. Від імені президента України родинам полеглих воїнів передали посмертні нагороди.
Ваші сини, чоловіки, татусі, справжні герої. Вони віддали найдорожче, що є на світі, це своє життя. Життя за нашу з вами незалежність, за нашу свободу і нашу віру в перемогу.
Орден за мужність третього ступеню передали сину лейтенанта Ігоря Калугіна. Військовий був помічником начальника штабу, начальником зв'язку одного із підрозділів ЗСУ. Загинув відважний воїн у січні 24-го року, неподалік населеного пункту Табаївка Куп'янського району Харківської області.
Мій батько Калугін Ігор Валентинович став на захист нашої держави ще в 2014 році. На протязі 9 років він захищав нашу державу, Я дуже пишаюсь, що в мене є такий батько, але, на жаль, я вже не можу чому це сказати.
За сміливість та мужність, проявлені у боях по захисту України, посмертний орден за мужність третього ступеню передали родині Олександра Шередекіна. Захищати свою країну чоловік пішов у березні 22-го року.
Він прийшов до Бахмутського РТЦК і став на захист рідного краю, адже сам родом з тих країв. Займав посаду командир стрілецького відділення стрілецької роти. Але 28 липня 2024 року поблизу населеного пункту Олександропіль Очеретинської громади Покровського району Донецької області загинув.
Посмертний орден за мужність третього ступеню передали і родині полеглого солдата Олександра Бібіка. Чоловік пішов до лав Збройних сил на початку повномасштабного вторгнення, був стрільцем, санітаром механізованого відділення. Загинув у квітні 24-го року на Луганщині. Ще один захисник, який поліг, відстоюючи Україну, старший сержант Олександр Задков. Його рідним теж передали почесну державну нагороду. Чоловік був майстром майстерні ремонтного взводу артилерійського озброєння, ремонтно-відновлювального батальйону. Загинув внаслідок штурмових дій противника у 24-му році неподалік Авдіївки, що на Донеччині.
Був звичайним хлопцем сільським, турботливим батьком, хорошим сином. Сподіваюсь, що не марно він загинув. Вічна пам'ять йому.
Посмертний орден за мужність третього ступеню передали і родині молодшого сержанта Едуарда Волювача. Чоловік став на захист України ще до повномасштабного вторгнення, згадує його мама. Був бойовим медиком. Коли ж почалася широкомасштабна війна, він одним із перших прийняв бій у Часовому Яру, констатує жінка. Пройшов оборонець нелегкий бойовий шлях та у грудні 24-го року, на жаль, загинув.
Побратими казали, вони пройшли дуже тяжкий час, були в них такі нехороші незгоди. З усього вони викарабкувалися. Ну, а так, як бачите, в Торецьку його закінчилося життя. Я дуже пишаюся своїм сином.
Вічна пам'ять оборонцям, які відстоювали Україну на полі бою, однак, на жаль, загинули. Відважно обороняли Україну та українців. Днями у благодійному фонді Артема Марченка панувала по-справжньому святкова атмосфера. Для дітей, внутрішньопереміщених осіб та дітей військовослужбовців волонтери влаштували тематичне свято під назвою «День хот-догів». Малечу частували смаколиками та розважали аніматори. Про деталі події та плани на наступні заходи далі у сюжеті.
На святковий захід, організований благодійним фондом Артема Марченка, цими вихідними завітало чимало родин з дітьми. Серед них і пані Марина з малечею. Як розповідає, після свята до Дня захисту дітей залишились приємні враження, тож і цю нагоду не оминули увагою.
Дитині дуже сподобалось, і він хоче ще приходити на такі свята. Тому йому дуже подобається. Ми дуже вдячні фонду Артема Марченка та його команді.
Подобається тобі це свято?
Очень. Нравится танцевать, играть всякие ролевые игры.
Як зазначає засновник фонду, організатори прагнули дати дітям можливість хоча б ненадовго відволіктися від реалій війни, адже більшість з них так чи інакше вже зіштовхувалися з її наслідками. Серед учасників діти з родин переселенців, військовослужбовців, а також загиблих захисників.
Сьогодні це діти 1-5 класу, тому ми зібрали їх всіх тут разом. Це близько 30 дітей. Захід відбувається в рамках проєкту благодійного фонду Артема Марченка «Об'єднані Україною». Ми проводимо свята в літній період кожного тижня по суботах.
Кожен юний учасник свята отримував так звані дитячі гроші, стилізовані під справжні українські купюри. Наприкінці заходу ними можна було розрахуватися й обміняти на подарунки, хот-дог, сік або морозиво. Наступний захід запланований вже на найближчу суботу. Організатори зізнаються, свято буде теж тематичним, анонси якого з'являться на сторінках фонду в соціальних мережах.
Дощова погода та перерви на повітряну тривогу не стали на заваді проведенню щорічного велопараду незламності. Учора увечері на вулицях Кременчука можна було помітити десятки велолюбителів із прапорами та вигуками «Слава Україні!». Захід приурочили до двох подій – Дня міста та Дня велосипедиста. Головна мета – не лише об'єднати містян у спорті, а й зібрати кошти на підтримку Збройних сил України. І з учасниками та організаторами велопараду поспілкувалася наша Леся Жуйкова.
Містянин Олексій бере участь у щорічному велосипедному заїзді з того часу, як у Кременчуці почала формуватись ця традиція. За спостереженнями чоловіка, велокультура в місті активно розвивається і набирає обертів.
Нас багато, і я хочу, щоб ця наша велокультура, вона розвивалась і нас поважали водії на дорозі, хоча я і сам водій, але це дійсно проблема. Для того, щоб влада також більше приділяла увагу і будувала нам інфраструктуру, тому що цього дуже не вистачає.
На думку іншого учасника велопробігу Миколи, подібні заходи мають кілька важливих складових. Насамперед, це благодійність і популяризація велоспорту серед молоді.
Приєднання молоді до цього руху для здорового образу життя і правильного відпочинку, скажімо так.
А чи долучаєтесь ви до велоспорту в буденному житті?
Не завжди в мене це виходить, але так, я намагаюся якомога частіше проводити час на велосипеді.
Участь у велосипедному заїзді могли взяти як досвідчені велосипедисти, так і любителі. Для дівчат Аріни та Анни ця подія стала дебютною. Саме на заході вони познайомилися та потоваришували.
Ну, я просто їжджу, але саме велоспортом я не <laughs> займаюсь. А ти?
Я дуже цікавлюсь цим видом спорту. Я постійно у русі, постійно з кимось катаюся. У мене дуже до цього якась тяга. Я постійно десь у центрі, десь за містом.
За словами організатора, у мирні часи велопарад збирав до 800 учасників. Цьогоріч до заходу долучилося близько 50 велосипедистів. До початку старту збирали донати, кошти складали у мішечок, який передадуть представнику одного з військових підрозділів Денису Дубову. Крім фінансової підтримки, активісти також підготували партію металевих відер з-під фарби, які використають для виготовлення димових шашок.
Наразі ми збираємо для хлопців з Кривого Рогу, які називаються «Залізна сотня». Вони теж велосипедисти, теж організовували в себе велопробіги, змагання до повномасштабного вторгнення, а зараз вони організували виробництво димових шашок. Ну, розумієте, що димова шашка – це така дуже-дуже потрібна річ, яка береже життя нашим хлопцям. Тому всі гроші, які ми сьогодні зберемо, ми передамо хлопцям з Кривого Рогу.
Замотивовані під звуки патріотичної музики і з гарним настроєм, учасники велопробігу вирушили вулицями Кременчука. Стартували від Палацу культури «КрАЗ», а фінішували на площі Перемоги. Завершився веломарафон традиційним спільним фото учасників на головній площі міста.
Це все, що встигаємо вам розповісти. Слідкуйте за соцмережами візиту, аби не пропустити головного. Далі про погоду на найближчий вівторок. У Кременчуці день обіцяє бути хмарним з проясненнями, увечері можливий дрібний дощ. На термометрі зафіксуємо коливання у межах відміток плюс 17, плюс 26. Вітер північно-західний до 2 метрів за секунду. На ваших екранах контактний номер журналістського відділу. Телефонуйте, якщо маєте важливу інформацію, якою прагнете поділитися із іншими. Бережіть себе, залишайтеся у безпеці. Зустрінемось у етері візиту.